Всім привіт! В догляді за петуніями є таке, як літня стрижка. Тільки треба дивитися, коли ви їх купили і посадили. Можливо, їх і не треба стригти так, як дуже. А трішки. У мене оцю клумбу я висаджувала 23 травня. Це мої новенькі. Вони ще не дуже й розрослися, я буду, звичайно, їх трішки підстригати. Алісум в тому році 2 рази стригла. І так, на 2/3. Це новий алісум, який не хоче розростатися і сам. Не буду зараз його стригти. Петуніями займаюся третій рік. У 21-му році я стригла 24 липня. Мабуть, тоді пізніше маточні кущі в землю висаджувала. У тому році я стригла 14 липня, бо рано висадила. Квітничок висаджений 25 травня. Скоро 3 місяці, як вони тут живуть, і треба їх обов'язково підстригти, вони вже просяться. І ще, якщо хлорозний кущ дуже вже такий переріс, захворів, то йому стрижка не допоможе. Більш за все він не відросте. Зараз я оці всі пострижу гарненько, бо це мені треба, щоб свіжі були жирненькі череночки, коли я буду живцювати. Приблизно наприкінці серпня, там 20 серпня буду брати живець. Для того, щоб взимку перетримувати петунію, оцю вегетативну. Після стрижки даємо кальцієву селітру, майстер 3 двадцятки. Усе за нормою, яка дається на добривах оцих. І мають відрости, але 100% ніколи всі петунії не відростали в мене. Оці в ящиках буду на 2/3 зрізати, ці давно ростуть тут. Ніколи ще в мене такої гарної махрової не було. Збережу, як зможу. Це вперше махрова, яка дала отакі пагони великі. Оце все я обріжу, залишу 1/3. Оці жовті 3 біденці. Брала 4, чомусь вони мені 2 однакових. Трішки пострижу, щоб в мене був свіжий живець для розмноження. Дивіться, в квітничку він росте гарно, у ящику теж непогано, а для горшка воно не годиться. Там дуже багато коріння. Це не для горшка квітка. Хоча я в інтернеті бачила, що його висаджують у горшки.
І залишається отакий квітничок, але я вам не раджу такого робити. Давайте подивимося, що у мене вийде. В тому році не всі вони ожили. Росли тих я брала на живцювання. А тепер анютині глазки он видно стало. І оце стільки петуній я настригла. Ці ще не стригла. У ящиках отак позалишала. Махрову кругом ящика постригла. Алісум в горщику постригла, оце й ні. Snow Princess. Отак знизу обрізала і не подобається. Мені краще б я його чекала, доки він виросте зовсім. Таку красу обрізала. Лобелії по пів куща поодрізала. Це для того, щоб мені був живець. Хто хоче зимувати із квітами, так як я, то стрижіть. А так, мабуть, не треба. Воно таке гарне було. Тепер залишила по половині. Буду отак робити. Обрізати квіти, десь 15 сантиметрів кущики залишать, бо я не розумію вже, де тут хто, і мені на виносливість вони потрібні. Стрижу квіти, і тут одна петунія така, що не хочу з нею далі, щоб вона комусь і потрапила. Незрозуміло якесь було. Це світунії колись такого виду росли. Відразу викидаю, які мені не подобаються. Врахував 3-літрових технічних горшечках. Дивлюся, що їм це подобається, але я буду стригти для того, щоб був живець. Я з оцього 3-літрового та тижнів два назад пересадила ось у більший горшочок. То цього я й не буду стригти. Йому тут все подобається. Як виглядає оця стрижка? Отак беру і обрізаю, як кажуть, під горщок. Мене хтось просив, покажіть, як ви будете стригти. Я буду так стригти, але ви дивіться, чи вам це так треба.
Оце стільки обрізала. Залишилося, бачите, під отими квітами і все добре. Калібрахоа винослива квіточка виходить. Для себе залишила декілька квітів, щоб знати, який колір. Приблизно отак зараз ще всередину позаглядаю, сухенького листя трішки пооббираю. Обрізала рожеву калібрахоа, тільки зеленої маси на землі залишилося. Тепер же й поливати набагато менше треба, доки воно не наросте знову. Обережно з поливом. Для стрижки треба вибирати не спеку, не оті дні, коли найспекотніше. Буває трішки пасмурно, так стрес отримує, що ми її стрижемо, а ще й спека зверху. Калібрахоа – це квітка, яка довго росте, довше, ніж петунія. Я навіть не знаю, чи треба її підстригати. І я стрижу, щоб мені зберегти сорт. А якщо у вас для краси, то, можливо, нехай вона вас радує, а не проходить проз неї і плакать хотітиметься. Оці ящики я трішки попідстригаю, лише щоб там хвороба не заводилася, санітарну стрижку зроблю, де як багато гілок, такі, що маса велика, повирізаю, але залишу всю красу. Корзина, вона тільки розрослася і стала нарядна. Не буду я її дуже стригти. Знизу деякі гілки, які вибилися, одріжу, а вгорі не буду. Серединка не лиса, тут дві квітки в мене. Тайдал Ред Велюр і фанфара біла. Просто висадила, залишалося дві непродані, то в корзині вони так виглядають. Вербена. Буду перебирати, серединки вирізати, не стригтиму те, що розрослося. Оця вербена в мене новенька, винослива. Отакий колір. Давно вже не квітне. А думає, оця дуже гарна, весь час квітне. Є дві схожі червоні петунії. Це сюрприз Ред, а з другої сторони Dark Red. І мов з весни оця сюрприз була більша і гарніша, але на неї мучниста роса нападає. Мабуть, я не буду її брати. А раніше, уже 3 роки, у мене оцей Dark Red чиста квітка. Якщо мучниста роса рано навесні розпочне нападати на петунію, то вона не буде розвиватися. Не всі люди будуть бризкати, просто треба стійкі сорти вибирати. Їх зараз дуже багато. Бакопу трішки поріжу, це дрібноцвіткова і крупноквіткова.
Взяла тут я ще 3 дні буду ходити, оці листочки оббирати потихеньку. Десь і насіння прив'язалося. Зараз головну масу зніму, і воно провітрюватиметься, бо багато зелені. А ця, не знаю, під питанням у мене. Оцей сюрприз ред. Можливо, він восени себе дуже гарно покаже, і я захочу його зберегти. Колеса висаджені ще 25 квітня. Треба дуже постригти. Алісума підстрижу не оцими ножицями, бо тут я 3 дні буду їх стригти. І оце треба дуже стригти, розростається, серединка гола. Ці обидві захлорозили. Так, трішки поприбираю, дещо зіпсувалося, але вони вже не йдуть на маточні кущі. Тут підстрижу і тут подивлюся.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know This dancing, but at least I'm not dancing alone.
Велику масу зрізаю серпом, а потім отак піднімаю, де великі позалишалися хвости оці, що довго росли, то ще вкорочую. Так як нам роблять стрижку в перукарні. Спочатку збирають велику масу, а потім підрівнюють. Отут ось ще я не підрівняла. Цю гілку залишаю не голу, а щоб залишилось на ній кущик якийсь. Бо з голої гілки довго треба чекати. Тут вершечок зріжу, бачу, захлорозили вони. Не дуже їм подобається. Це колесо я вже перебрала. Не подобається мені колір листя. У мене ж, так як і помідори, я тримаю для того, щоб побачити, хто виносливий, а хто ні. Ці невиносливі. Тут три види вісти. Біла, рожева і червона. Непогано себе почувають. Зараз попідрівнюю. І оці вербена і біла лобелія на першому місці весь час. Уже перебирала і ще серединочки отут повирізаю. Калібрахоа попідстригала, і мені так навіть більше подобається. Я бачу, що в нього все добре, зелене листя, бо як у квітах там не зрозуміло що. Але я не можу вам сказати, і ви так робіть. Мені потрібен живець, а вам треба, щоб красиві квіти в дворі були. Собі я квітів ось стільки залишила, в мене є на що любуватися. Ось нова вербена недавно придбала, обрізала і розквітає. Багато квіточок випускає. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Я стрижу ціле літо. Можливо, оце корзину зараз я залишила не стрижену, а через тиждень прийду і обріжу. Не можу я вам точно інструкцію видати, коли що треба правильно різати. Дивлюся на вигляд рослин. Відросло – одрізала.